Ну, насамперед, так як ми вже попали Вінниччина в зону Херсонщини вже декілька років підряд, добрива Жива гарно розчиняється в ґрунті. В минулому році получився експеримент, сталося механічне пошкодження сівалки, ну і <clears throat> десь гектарів два постійно був посіяний цукровий буряк, і два рядки не сіло міндобриво. Жива, ми вносили сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І було візуально видно, класно було видно, навіть хлопці, які обробляли оприскувачами буряк, казали, а що це таке може бути, що там два, всі рядки такі класні, а два таких нежирненьких. Принцип того, що жива класно, гарно водорозчинна. І так як ми вже попробували колись перший рік на озимий ріпак, ми були задоволені. І в минулому, позаминулому році ми її брали на пшеницю, а в минулому році ми її брали на цукровий буряк. Тому
Скільки років підряд ви берете вже живу?
е, вже три роки було. Минулий сезон це був третій. Ну, в цьому році все буде нормально, то також плануємо взяти там частково під, під або соняшник, або кукурудзу. Швидко доступний і розчинний фосфор, який впливає на розвиток кореневої системи. Фосфор там в гарній, доступній і в розчинній формі. Тому від живи ми відходити від, як від добрива не, не будемо.